Миру всім! Мене звуть Tetyana, я із місії Слово Боже. Ми живемо в суспільстві, де більшість людей були хрещені в дитинстві, у православній чи католицькій церкві. Але проблема в тому, що нас хрестили, але не навчили, що таке бути хрещеним у Отця, Сина, Духа Святого. Нам не викликали основи християнської віри. Ось за себе можу сказати, що мене хрестили в традиційній церкві, але не навчили основ християнської віри. І як результат я жила просто як язичник, який порушив Божі закони, тим самим наклала на себе прокляття. Основи християнської віри дозволяє мати розуміння, що таке хрещення, що таке занурення в Отця, Сина, Духа Святого. І коли приходить откровення, тоді приходять благословення, ідуть гріхи, біс, залежності, одержимості, а найголовніше, через вивчення основ християнської віри приходить розуміння, як стати дитиною Божою, потрапити до раю, а не до пекла. Напишіть мені, хто хоче вивчати основи християнської віри. Всім благословень!